Всім доброго дня! Дуже дякую, що ви завітали до мене на канал. У мене два чеки, одна Biedronka, разом це сімдесят два злотих. шістдесят, так, сімдесят два злотих. Тут за одинадцять злотих досить непогано вийшла покупка, то по додатку Too Good To Go. Там така стала ціна і попадається мікс, що попадеться. Коли мають магазини закритися, то набагато краще мікси, але теж, дивіться, непогано нам вийшло. Зараз вам покажу. Вийшла така дуже торба ковбаси на гриля, хоч я не так сильно її люблю, але хай буде. І повна ціна, дивіться, її коштує тридцять два злотих. Зараз так, бачите. Ми заморозимо і потім поїдемо на гриля. І за тих, то є твій йогурт.
Мама, ти тут? Іде чи там?
Можеш взяти такий йогурт. І до тої ковбаси ще за тих дванадцять злотих нам пішла пачка ковб... якої ковбаски. Пішла берлінки, маємо паровки дитячі. Я заморожу на всяк випадок, хай мені буде. Я зараз того тату заберу. Зараз покажу, що ми тут маємо, бо я вже трошки повикладала закупки. То вже другий чек за п'ятдесят дев'ять злотих. Не так багато покупок, як ціни. шість п'ятдесят вісім взяла два тісто французьке. Я на дату не дивилася. А, хай буде як буде, може до кінця тижня щось з ним зроблю. А ні, покупки маю більше, просто маю багато солодкого. За п'ять злотих маємо печарки. За чотири сімдесят дев'ять, вибачайте. Зараз лимони вам покажу. два дев'яносто п'ять, в мене п'ять лимонів. Цукіні два дев'яносто, ні, два сорок п'ять, напевно. Ні, цукіні два тридцять два. Тут маємо ще цукіні. Дві штуки таких нещасних. Тут, бачите, то моє павербанк, бо все розрядилося. По злотий сорок п'ять взяла паштети такі. То як вдруг, щоб було вдома. Взяла шість штук. чотири злотих не цілих там три сімдесят, ні, три вісімдесят. Маємо сир. Чого в мене ті руки трясуться? Маємо по два злотих такі йогурти, маємо три штуки, але вже два Вікуся в мене з'їла.
чотири сімдесят такий сир купила, я такий люблю. То на неділю. Хоч сьогодні тільки вівторок. Сир чотири сімдесят п'ять. Ще маємо чотири помідори за чотири вісім, там якась акція була. Отак. А тепер трохи вредності, але дуже смачного. Пальмової олії. Дві шоколадки по два злотих за штука, та сама дешева, яка була. три двадцять дев'ять такий великий кіндер. Ну, ви бачите, що я говорю? Чупа-чупс. три двадцять дев'ять. Можна було б його не купляти, але як то перша закупка після зарплати. По два дев'ять, якщо берете чотири штуки таких батоніка, а то хороше, тому в мене є чотири штуки. Так. Ну, виходь. І тут. Зараз все гарно прикрасимо. Маємо сімдесят два злотих і така закупка в нас. Досить непогано, багато вредності. Я ще там хотіла, чого я йшла, хотіла лопатку по десять злотих взяти. Взяла, а то була каркулка по двадцять шість, тому, тому виклала. Добре, що хоча б не пробила, бо якби вже чек вийшов, то вони не міняють. Дуже дякую за перегляди і до